Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні 20 лютого 2025 року. 11 років пройшло з того часу, коли 20 лютого 2014 року розстрілювали Майдан. 20 лютого найжахливіші розстріли на вулиці Інститутській. Найжахливіші, тому що ні одні солдати ні одної армії світу не повторили і не повторять подвиг майданівців, які тоді пішли з палицями вгору по Інститутській. Пішли на беркутню, на ВВшників, на альфівців, до зубів озброєних автоматами, снайперськими гвинтівками, помповими рушницями. Пішли з одними палицями. Хто повторить це? Ну, для тих, хто погано говорить про Майдан, повторіть це. Підіть з палицями на автомати, снайперські гвинтівки. Просто підіть. Не піде ніхто. Жодна армія світу не повторить подвиг майданівців, які пішли по вулиці Інститутській 20 лютого. Але це ще не все. Майданівці, які всупереч наказу пішли по вулиці Інститутській, а їм ніхто не наказував. Ви знаєте, є така річ, як не підкоритись наказу. Так от, майданівці, які тоді пішли вгору, їм ніхто не наказував іти вгору. Вони пішли самі. Їм кричали: "Поверніться", а вони пішли. Тому що начебто відчували, що війдуть в історію навіки людьми, які зробили подвиг, якого не буде ніколи в віках. Вони наче відчували, що якщо вони не підуть вгору по Інститутській, то Україна не прокинеться і України не стане. Вони свідомо жертвували своїм життям і пожертвували своїм життям. Але Україна прокинулась. Сотні автобусів з усієї України, побачивши розстріл Майдану, поїхали на Майдан. Україна прокинулась. В областях, в обласних центрах почалися масові повстання проти режиму Януковича. І Україна вистояла. Вистояла завдяки тому, що хлопці на Інститутській пішли вгору всупереч наказу, пішли на смерть, прямо дивлячись в очі, не боячись. Для мене це дуже важкий день, тому що тоді я був там, на Майдані. Але я живий. Живий для того, щоб кожен раз розказувати людям про 20 лютого.
Про хлопців, які пішли з відкритими очима сміливо на смерть, сміливо дивлячись їй в очі. 20 лютого – День пам'яті Героїв Небесної Сотні. День пам'яті всіх майданівців, які в ті страшні дні 18, 19, 20 лютого були на Майдані і втримали Україну. Вічна пам'ять усім загиблим на Майдані. Вічна пам'ять героям Небесної Сотні.